Наступна доповідь присвячена знову ж таки цереброваскулярній патології. Я її назвав «Цереброваскулярне захворювання, патологія питання та відповіді». Чому так? Про це буде йти мова надалі. Звісно річ, що в останні роки, в останні десятиліття інсультологія як наука, як практика, як теоретичні аспекти цього питання дуже розвинулися. Пішло вперед семимильними кроками. Але ж все ж таки залишається досить багато питань, досить багато прогалин в діагностиці, в лікуванні, тим більше, що скорочується час до отримання результатів, до початку лікування. Всім добре відоме терапевтичне вікно, всім добре відомий слоган «Час – це мозок». Хворий, є певні нормативи, хворий повинен бути госпіталізований, і час від двері до голки повинен становити по сучасним стандартам не більше, ніж 60 хвилин. Тим більше, що застосування тромболізису зараз воно застосовується при обмеженій кількості обстежень, і ця от дефіцит часу, він іноді викликає деякі труднощі в діагностиці інсультів. І ми стикаємося з якими проблемами? Стикаємося з проблемою імітаторів інсультів, це стани, клінічна картина яких схожа на інсульт, і що веде до гіпердіагностики інсультів. Як на цій картинці, тварина оця на дереві, вона собою імітує листочки. Так само, як і якесь захворювання, не інсульт, воно може імітувати інсульт. І внаслідок цього йде хибна діагностика інсультів. Згідно статистики світової, такі ситуації відбуваються в 20-50% діагнозів інсульту на догоспітальному етапі і навіть на самих сучасно розвинутих центрах кількість імітаторів інсультів становить від 10 до 25%. Тобто, дійсно, це є велика проблема, яка має за собою, веде за собою певні медичні, соціальні та економічні наслідки. Це нераціональне використання спеціалізованої допомоги, непотрібні обстеження, в тому числі нейровізуалізаційні, неадекватне лікування, зокрема призначення тромболізису, що завжди має в собі певну відсоток ускладнень, і відсутність уваги до основного захворювання, яке імітує інсульт. З іншого боку, маємо протилежну картину, так звані інсульти-хамелеони, коли інсульт має нетипову клініку і помилково виставляється інше захворювання. Тобто маємо протилежну картину, маємо гіподіагностику інсультів. Як оця тварина на картинці, яка нагадує хамелеон, який нагадує рослинність, так само інсульт ховається під якесь інше захворювання. На жаль, в Україні статистики з цього приводу немає, але ж згідно європейської статистики, американської, кількість випадків інсультів хамелеонів становить від 2 до 25%.
При інсультах-хамелеонах теж має певні ускладнення, наслідки негативні, пацієнт не отримує необхідного лікування та не отримує адекватної вторинної профілактики інсульту, коли ми лікуємо інше захворювання. І може бути картина, коли інсульт маскується під інше захворювання, тобто є конкуруючі дві патології, наприклад, інсульт плюс епілепсія, або мігрень плюс інсульт, або конверсійні розлади плюс інсульт, і ми за основним захворюванням чи за провідним захворюванням не помічаємо інсульт. Згідно різних даних, структура нозології, які імітують інсульти, вона досить подібна. От, зокрема, був метааналіз, проведений за результатами різних провідних центрів, і які стани імітують інсульти. Це периферичні вестибулярні хвороби, це токсичні та метаболічні розлади, це епілептичні напади, функціональні розлади, мігрень, синкопальні стани і мононейропатії. За іншими даними, ці стани трошки відрізняються. Бачите, 38% це епілептичні напади, 37% мігрень, 21% конверсійні розлади і на всі інші стани припадає решта тільки 4%. Знову ж таки, в цій роботі фундаментальні були проведені основні ознаки, спільні ознаки станів, які імітують інсульти, які відрізняють від справжніх інсультів. Тобто при імітаторах інсультів ми бачимо, що неврологічна симптоматика є достовірно менш вираженою за шкалою NIHSS. Пацієнти є більш молодого віку, більш частіше зустрічаються жінки і менший артеріальний тиск при поступленні. Також при інсультах, при справжніх інсультах достовірно частіше є у пацієнтів фактори, судинні фактори ризику. Це тютюнопаління, артеріальна гіпертензія, дисліпідемія, цукровий діабет, ішемічна хвороба серця, фібриляція передсердь, хвороби периферичних судин. І разом з тим при імітаторах інсульту достовірно частіше у пацієнтів спостерігаються когнітивні розлади та наявність мігрені в анамнезі. Підсумовуючи всі дані скарг та об'єктивного обстеження, при імітаторах інсульту достовірно частіше спостерігається втрата свідомості, головний біль, запаморочення, блювота, у пацієнтів збережена здатність до самостійного пересування та досить часто буває відсутність будь-якої вогнищевої симптоматики. Які ж стани імітують інсульти? Передусім, це периферичні вестибулопатії, найчастіше серед них це вестибулярний нейроніт. Ми добре пам'ятаємо особливості кровопостачання вестибулярного аналізатора, тобто периферична вестибулопатія судинного генезу може бути вкрай рідко. Це повинно бути ізольоване ураження лабіринтної артерії і, зокрема, її вестибулярної гілки. Тільки в цих випадках може бути ізольоване Ізольована периферична вестибулопатія судинного генезу. Як правило, коли страждають артерії вертебробазилярного басейну, поряд з вестибулярною симптоматикою є стовбурова симптоматика, є мозочкова симптоматика, є синдром Горнера і тому подібне. Тобто завжди є якісь ознаки ураження, об'єктивні ознаки ураження нервової системи. Але ж кінцеву точку в цьому питанні ставить тест Хінс. Він дуже чутливий і дуже сенситивний специфічний тест, який дозволяє виявити периферичні вестибулопатії. Він складається з дослідження вестибулярного ністагма, проба поштовху голови і наявність вертикальної неузгодженості очей. Добре відомо, що периферичний вестибулярний ністагм, він є спонтанний, він має дві фази – повільну фазу і гостру, і швидку фазу. І він підкорюється закону Олександера. Він посилюється при погляді в сторону швидкої фази, як на цьому малюнку, і зменшується при погляді в сторону повільної фази. Також він змінюється при зміні положення голови, і він може бути змінений при фіксації погляду. Наступний – це тест поштовху голови. Цим тестом ми перевіряємо вестибулоокулярний рефлекс. При поворотах голови фіксація взору є незмінною. Тобто ми просимо пацієнта дивитися на перенісся лікаря і повертаємо голову, і нібито очі стоять на місці. При периферичних вестибулопатіях виникають сакади фіксації. Тобто ми повертаємо голову, як на цьому малюнку, вліво, очі стоять на місці, і потім тільки вони повертаються в протилежний бік. І вертикальна неузгодженість очей при її наявності це каже про центральний генез вестибулярного синдрому. Тобто ми поперемінно закриваємо і відкриваємо одне око і бачимо, чи є зміщення очей по вертикальній лінії. Далі це імітатори парціальні епілептичні напади. Вони частіше можуть імітувати транзиторні ішемічні атаки. Вони тривають, як правило, до 2 хвилин. В основі їх є позитивні симптоми, це або моторні, або сенсорні джексоновські напади. Вони стереотипні і множинні. Може бути парез Тода, який ускладнює від 10 до 15% всіх епілептичних нападів. Як правило, виникає після генералізованих нападів і проявляється геміпарезом або монопарезом. Але іноді може бути у вигляді інших аналогів, тобто це в вигляді афазії, гемігіпестезії, випадіння полів зору. В основі лежить транзиторна гіпофункція тих ділянок кори головного мозку, звідки йшло першопочаткове вогнище. І за даними відео ЕЕГ, в середньому він триває до 22 хвилин, тобто він, як правило, нагадує ТІА, хоча в деяких випадках може тривати до 48 годин. І для діагностики інсультів і парезу Тода визначальним є анамнез.
Але ж треба пам'ятати, що епілептичні напади можуть виникати при гострому інсульті. При інсультах кіркової локалізації, як ішемічних, так і геморагічних, інсульти можуть проявлятися епілептичними нападами. І причому досить велика частка інсультів ускладнюється вторинною епілепсією, що притаманно для осіб після 65 років. Тому для аналізу актуальності даного епінападу, чи він є проявом постінсультної епілепсії, чи він є проявом свіжого інсульта, треба робити МРТ, причому дифузно зважене МРТ і МРТ з дослідженням коефіцієнта дифузії. Хоча МРТ дифузно зважене теж воно з одного боку є найбільш сенситивним і найбільш чутливим щодо цитотоксичного набряку при інсультах, але ж треба пам'ятати, що в деяких випадках воно є ложно-негативним. Особливо це стосується стовбурових інсультів, які проявляються тактичним геміпарезом або ізольованою між'ядерною офтальмоплегією. Мігренозна аура – це транзиторна вогнищева симптоматика неврологічна, яка входить в структуру мігренозного нападу, як правило, передує головному болю. Мігренозна аура, вона має поступовий початок, вона поступово розвивається, симптоми тривають до 60 хвилин, і після цього виникає головний біль. Але бувають випадки обезглавленої мігрені, коли мігренозна аура напад мігрені закінчується мігренозною аурою без головного болю. Ці напади, вони, як правило, повторні, стереотипні, і це пацієнти молодого віку, які не мають судинних факторів ризику. Але треба пам'ятати, що в деяких випадках мігрень з аурою може ускладнюватися мігренозним інфарктом. От, наприклад, як на цьому слайді, це наше спостереження, молодий чоловік з зоровою аурою, яка тривала більше декількох годин, зроблено МРТ, і ми бачимо ознаки ішемічного інсульту в зонах суміжного кровопостачання. Конверсійні розлади теж можуть імітувати інсульт. Вони, як правило, мають нечіткий початок, скарги дуже варіабельність, як скарг, так і симптоматики, і пацієнти дають неприродні розлади, як окорухові, так і чутливі, так і моторні, які не вписуються в закони топічної діагностики. Також характерна демонстративність, гра на публіку, логоневроз і тому подібне. І дуже цікава стаття була в журналі Stroke, де були підсумок всіх цих конверсійних розладів при інсульті. Було проілюстровано такі дуже цікаві симптоми, як симптом Гувера, тобто пацієнт при конверсійному парезі, пацієнт, наприклад, ліва картинка, зараз мишка, на жаль, мишка не працює.
В цьому випадку на лівій картинці ми просимо пацієнта пускати ногу вниз, пацієнт показує парез. Але ж коли ми просимо протилежну ногу піднімати, то ми відчуваємо тиск паретичною ногою, псевдопаретичною ногою на руку лікаря. Це включається екстензорний перехресний рефлекс на рівні спинного мозку. Або виникає опускання руки без пронації. На правому слайді є природнє опускання руки внаслідок парезу, на лівому слайді ми бачимо опускання руки без пронації. Це теж не вписується в органічний парез. Або псевдопрозопарез за рахунок напруження м'язів обличчя і плятізми. Ми бачимо зліва напружена плятізма і тонічний спазм лівих м'язів лівої половини обличчя, що створює штучний парез, псевдопарез правої половини обличчя. Але ж треба пам'ятати, що інсульт може приводити до декомпенсації існуючого психіатричного захворювання. Тут треба теж правильно збирати анамнез і проводити правильно інтерпретацію нейровізуалізаційних досліджень. Системні метаболічні порушення теж можуть імітувати інсульт. Це інфекції, гіпертермія, декомпенсація соматична, зміна прийому медикаментів, особливо психотропних. Група ризику – це пацієнти похилого віку, які мають когнітивні порушення в анамнезі, і початок, як правило, поступовий, і відбувається флюктуація клінічної симптоматики в залежності від розвитку основного захворювання. Проявляється делірієм, як гіпоактивним, що може імітувати рівень зниження свідомості, так і гіперактивним у вигляді психомоторного збудження. А також може бути у вигляді посилення вже існуючого функціонального дефекту. Тобто пацієнт переніс інсульт, він має геміпарез, і цей геміпарез на фоні гіпертермії посилився. Але з іншого боку, треба пам'ятати, що вогнищевим синдромом інсульту може бути делірій, зокрема при інсульті в лімбічній системі, лобних долях, може бути також вогнищевим синдромом глобальна амнезія, зокрема при інсульті в артерії Першерона з розвитком двобічного таламічного інсульту. А також інсульт може вести до метаболічних проблем, вести до пневмонії, яка теж викликає метаболічні порушення і псевдо, якби, в гострому періоді інсульту нам здається, що виникає повторний інсульт. Яка ж проблема тромболітичної терапії при імітаторах інсульту? Було проведено багато досліджень, зокрема, було показано, що в майже 5% випадків системної ТЛТ в кінцевому діагнозі був не інсульт, і ризик інтракраніальних кровотеч становив при цьому 0,5%. І також в журналі Stroke було велике дослідження, при якому було показано, що частота інтракраніальних геморагій Внаслідок застосування ТЛТ при імітаторах інсульту становить 1%, а при ішемічних інсультах 7,9, майже 8%. Тобто підсумок який висновок, що навіть при імітаторах інсульту треба проводити ТЛТ-терапії при відсутності протипоказань, так як ризик розвитку ускладнень набагато менший. Інсульти-хамелеони. Які це інсульти? Тобто це стани, інсульти, які проявляються нетиповою симптоматикою. Може бути інсульти, які проявляються переважно головним болем, або гострим ізольованим головокружінням, або ізольованим монопарезом, або руховими розладами. Головний біль, він, в принципі, для інсультів характерен, особливо при інсультах ВББ, але ж головний біль може бути при дисекції церебральних артерій, коли виникає головний біль, виникає вогнищева симптоматика, і це може імітувати напад мігрені з аурою. Може бути при синдромі задньої оборотної енцефалопатії, те, що ми називаємо гостра гіпертензивна енцефалопатія, або може бути проявом оборотного церебрального вазоконстрикторного синдрому, який теж може ускладнюватися ішемічним або геморагічним інсультом. При інсультах в мозочкових артеріях, особливо в задній нижній мозочковій артерії, може виникати гостре ізольоване головокружіння, але це головокружіння є центрального генезу. І відрізнити яке, ми застосовуємо тест ХІНС. Там буде центральний вестибулярний ністагм, буде негативний тест поштовху голови і буде вертикальна неузгодженість очей. Причому тест ХІНС, він більш чутливий і більш специфічний по відношенню до МРТ у випадках ізольованого головокружіння. Ізольований монопарез, інсульт може проявлятися ізольованим монопарезом, це виникає при лакунарних інсультах з частковим ураженням кортикоспінального шляху, що показано на лівих слайдах, або при кортикальних інсультах, коли страждає прецентральна звивина або верхня, або нижня частина її, і проявляється клінікою, подібною до нейропатії променевого нерва, нейропатії малогомілкового нерва, ураження L5 корінця, тобто свисаюча кисть або свисаюча стопа. Гіперкінетичні синдроми. 1% інсультів проявляються гіперкінетичними синдромами. Вони, як правило, є вогнищеві і проявляються на одній половині тіла: геміхорея, гемібалізм, гемідистонія. І вони можуть імітувати якусь іншу патологію, в тому числі і нейродегенеративну.
Це те, що стосується діагностики. Які ж питання по лікуванню? Що ми маємо і що ми можемо покращити? Є певні, якби, святая святих, які довели свою ефективність при ішемічному інсульті. Це реперфузійна терапія, реперфузія як фармакологічна, так і механічна. Це наявність інсультного блоку та мультидисциплінарної бригади, це гемікраніектомія при обширних інсультах. Тобто це базис, який не обговорюється, який не піддається ніякій ревізії. Але ж стає питання, що ми можемо ще зробити, як ми можемо оптимізувати допомогу пацієнту. В останні роки змінюється питання з площини нейропротекції в цитопротекцію. Тобто, коли ми кажемо про нейропротекцію, ми тільки обмежуємося одним єдиним нейроном. Але ж коли ми кажемо про цитопротекцію, ми маємо на увазі так звану нейроваскулярну одиницю. Тобто, разом з нейроном є і астроцити, є і нейроглія, є ендотеліальні тканини, клітини, вибачте, перицити, які створюють гематоенцефалічний бар'єр. І все це є єдине ціле. Тобто неможливо нейрони віддаляти від інших структур. Це буде якби неправильно, і це буде механічно. І от при інсультах страдає не тільки сам нейрон, а страдає вся нейроваскулярна одиниця через різні механізми. Тут, на жаль, трошечки. І що відбувається, якщо ми дивимося на, вибачте, ця картинка, бачимо, спочатку перші хвилини і години виникає дефіцит енергії, виникає ексайтотоксичність і виникає формування вогнища некрозу, якраз тут і треба тромболітична терапія. Але ж ніхто не відміняв вторинне ураження, яке триває дні і тижні у вигляді запалення, апоптозу, перекисного окислення і так далі. І виникає питання, як ми можемо модифікувати, як ми можемо впливати на процеси вторинного ураження, так зване, на процеси до формування вогнища інфаркту. З цього приводу хотілося сказати про добре відомий препарат Ксаврон, який є поглиначем вільних радикалів, який має мультимодальну дію, який якраз впливає на, попереджає вторинне ураження тканини мозку, яка триває багато днів і багато триває тижні після інсульту. Препарат має мультимодальну дію, в кінцевому випадку він блокує НМДА-рецептори, поглинає вільні радикали, запобігає набряку мозку, зменшує токсичну дію кальцію, Опосередковано блокує запалення, запобігає апоптозу складових нейроваскулярної одиниці і тому подібне. Які ж були дослідження, проведені з цього приводу? Був проведений метааналіз 7 досліджень, в якому досліджувалися первинні точки – це показники смертності, і вторинні точки – це зниження неврологічного дефіциту і побічні явища при застосуванні ксаврону в гострому періоді інсульту. Було показано, що у пацієнтів, які приймали ксаврон, достовірно частіше спостерігалося зниження функціонального дефекту за шкалою Ренкіна, а також достовірно менше були показники смертності. Це опубліковано, цей метааналіз був опублікований в одному з сучасних журналів, на жаль, тут трошечки цей. І було проведено дослідження на українській популяції колективом під керівництвом професора Московко, в якому теж показано, що застосування ксаврону у пацієнтів у гострому періоді ішемічних інсультів супроводжувалося достовірним зменшенням ймовірності розвитку вираженого функціонального дефекту за модифікованою шкалою Ренкіна. Це мається на увазі 2 бали і більше, в порівнянні з групою пацієнтів, у яких тобто застосування ксаврону зменшувало ймовірність розвитку негативного функціонального стану. І також в цьому році був опублікований метааналіз результатів застосування ксаврону при гострому ішемічному інсульті, і також були більш-менш подібні результати. Щодо ефективності ксаврону при тромболітичній терапії. Як відомо, тромболітична терапія супроводжується певним ризиком розвитку інтракраніальних геморагій, і тому дуже цікаво ефекти ксаврону у цій категорії пацієнтів. Було показано з результатами метааналізу, що додавання едаравону до альтеплази знижує неврологічний дефіцит за шкалою NIHSS та частоту внутрішньочерепних крововиливів. Це також свіжий метааналіз минулого року. І також в журналі Stroke було дуже цікаве дослідження застосування ксаврону у пацієнтів, яким проводилась ендоваскулярна реперфузійна терапія та тромболізис. Також було показано, що застосування ксаврону знижує ризик розвитку внутрішньочерепних крововиливів, знижує смертність пацієнтів та покращує функціональний стан під час виписки за модифікованою шкалою Ренкіна. Тому, шановні колеги, підсумовуючи все вище сказане, хочеться сказати, що, не дивлячись на Інтенсивний розвиток інсультології, все рівно залишається дуже багато питань. Причому вирішення одних проблем викликає виникнення інших проблем. І ці проблеми, ці питання потребують постійної уваги і постійної відповідних адекватних відповідей. Дякую вам за увагу.